Вимагати чек при купівлі вина, пива чи цигарок закликають податківці та громадські активісти, адже 5% від їх вартості йдуть на розвиток міста. Цього року завдяки змінам у законодавстві частина податків більше не перераховується у державний бюджет, а залишається на місцях. Одним із них є 5-відсотковий податок на товари підакцизної групи. Він є другим по надходженнях після податку на доходи фізичних осіб.
І якщо на початку року ми планували, що його надходження буде десь приблизно 48 мільйонів, то станом вже на сьогоднішній день ми бачимо, що ці надходження будуть, звичайно, що більші. І на останній сесії ми навіть уточнили бюджет, ми передбачаємо, що це буде майже 64 мільйони.
Проте не всі підприємці є законослухняними, а тому приховують частину доходів. Деякі з них не захотіли придбати ліцензію на продаж пива, а це 8 тисяч гривень на рік.
Той аналіз, який ми провели, доволі в певній мірі починає свідчити про те, що по місту, як би там не було, продовжується, скажімо так, стара традиція приватних підприємців, навіть і юридичних деяких осіб, які намагаються не показувати відповідний обсяг реалізації підакцизних товарів через відповідний касовий апарат.
Роботу магазинів перевірятимуть не лише контролюючі органи, а й волонтери. Рейди проводитимуть під гаслом «Виданий чек – гроші громаді».
Час від часу законослухняним підприємцям з їхньої згоди буде кріпитися така табличка. З дозволу власника закладу, чи це буде заклад громадського харчування, чи торгова точка, буде кріпитися така табличка. Періодично правомірність знаходження такої таблички в закладі буде контролюватися рейдами. Ми плануємо спільними рейдами разом із журналістами.
Ну, а звичайно, заклади, які будуть не видають чеки, ми будемо висвітлювати в засобах масової інформації, також на соціальних сторінках нашої акції.
Проте найкращий контролер – покупець. Саме від нього в першу чергу залежить, куди піде 5% коштів, які він заплатив за вино чи пиво.